Це вже традиція. Вівторок, шістнадцята нуль нуль. Звіт буковинських волонтерів. Цього разу розпочали з доброї новини. Вони підписали угоду з Українсько-італійською асоціацією щодо спільної допомоги нашому війську.
Католическая церковь помогает, итальянцы приносят, э, женщины наши, которые там работают. Ну, кто что может, естественно. И, конечно, хотелось бы, хотелось бы, конечно, чтобы эта война, конечно, закончилась. Она нам очень тяжело дается.
Також волонтери відзвітувались за минулий тиждень. Так, загальна сума зібраних коштів за весь період допомоги сягає понад двісті п'ятнадцять тисяч гривень.
Добровольчий український корпус. Ми видали їм сто вісім теплих камуфльованих костюмів, які ми пошили на зібрані кошти. Також берці п'ятдесят штук, термобілизна сорок п'ять, балаклави сорок одна, пральний порошок, продукти харчування, Нацгвардія, форма двадцять штук, берці чотирнадцять, термобілизна двадцять два, бензопила дві штуки, чоботи дитячі, масло, шапки, мівіна, сигар-, цигарки, шкарпетки, канцтовари, свічки шістсот штук.
Не забувають волонтери й про сім'ї воїнів АТО. Десятьом вдовам надали гуманітарну допомогу – ковдри, рушники, канцтовари, солодощі та одяг від німецької громади. А в період новорічних свят розвезли понад п'ятсот подарунків дітям наших захисників. У свою чергу солдати батальйону «Луганськ-один» надіслали лист подяки.
Висловлюємо щиру подяку В О «Bukovina Українському війську та всім жителям Буковини за гуманітарну допомогу батальйону «Луганськ один». В цей час ви вносите величезний вклад в майбутнє країни своєю підтримкою нас у боротьбі за цільність України та збереження її кордонів. Завдяки вам нам вдається виконувати таку важливу місію – захищати батьківщину. І саме тому наша Україна єдина.
Волонтери й надалі закликають усіх небайдужих активно допомагати нашим захисникам. Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.